Вітаю всіх, хто любить казки на каналі Казкова Хвиля. Лисиця, Шпак і Ворона. Латиська народна казка. Якось по весні звив собі шпак гніздо на молодій березі і висидів шпаченят. Минав час, і шпаченята підросли. Якось поблизу берези бігла лисиця. Поглянула вона вгору, побачила на березі гніздо, а в ньому шпаченят, і подумала: ласий шматочок, непогано було б покуштувати молоденьких шпаченят. Тільки ж як їх дістати? І вирішила лисиця обдурити шпака. Привіталася вона до нього та й каже: всі вже давно посіяли, а в мене й сохи немає. Доведеться зрубати оцю березу і зробити з нею соху. Лисичку, сестричку, не рубай берези, благає шпак. У мене ще дітки маленькі, де ж я їх подіну? А мені яке діло, каже лисиця. Віддай мені одне шпаченя, тоді не рубатиму. Зажурився старий шпак, що робити? Мабуть, доведеться лисиці шпаченя віддати, але котре, який палець не вколи, всім боляче. Аж ось, не знати звідки, взялася ворона. Не бійся, шпаченьку, заспокоїла вона. Не зрубає лисиця берези, сокири в неї немає, хіба не бачиш? А от і є в мене сокира, каже лисиця. Ось моя сокира, і ну своїм пухнастим хвостом розмахувати. Бачить шпак, що нічого лисиця не зробить такою сокирою, та й каже: рубай. Та хіба дерево хвостом зрубаєш? Розгнівалася лисиця на балакучу ворону та й присяглася відплатити їй. Але як це зробити? Думала, думала лисиця, вибігла на пагорок і розпласталася по землі. А ворона пролітала над тим пагорком і побачила, що лисиця мертва лежить. Сіла вона біля лисиці і тільки збиралася дзьобнути, як лисиця хап і схопила ворону. Спіймалася, пораднице, каже лисиця. Зараз я з тобою поквитаюся. Твоя воля. Тільки не роби зі мною того, що з моїм дядьком твій батько зробив, благає ворона. А що ж він з твоїм дядьком зробив? Поцікавилася лисиця. Та його в колесо запхнули і з гори спустили, каже ворона.
Вирішила лисиця і зі своєю полонянкою зробити те, що з дядьком ворони батько зробив. Роздобула вона колесо, запхнула ворону і пустила з гори. А що ж ворона? Тільки того й чекала. Її лисиця з одного боку запхнула, а вона з другого вилетіла. Зрозуміла тоді лисиця, що ворона її обдурила. І залишилася вона ні з чим. Ні шпаченяти не здобула, ні ворону не провчила. А ворона, весело каркнувши, полетіла собі геть. І з того часу лисиця добре пам'ятає, що на хитрого ще хитріший знайдеться. Грузинська народна казка. Як звірі приятелювали. Здибалися якось ведмідь, вовк і лисиця, та й бідкаються, що часто й густо їм доводиться без вечері засинати. Ото й умовилися, що вполюють порівну ділити. Домовилися та й заприятелювали. По якимсь часі подалися всі троє на полювання. Коли це біжить сарна. Упіймали вони її, скрутили в'язи, посідали в холодочку та й нум ділитися. От ведмідь і загадує вовкові, щоб ділив. Той і почав. Голову тобі, бо ти пан наш і голова всьому. Ніжки лисичці, бо вона любить бігати. А не встиг вовк і добалакати, як ведмідь його гуп по довбешці, аж луна в горах пішла. А ведмідь повернувся до лисиці й каже: «А тепер, лиско, діли ти». Хитра лиска задзявкотіла. Голову, ведмедику, тобі, бо ти наш господар, і серединку тобі, бо хто ж, як не ти, дбає про нас, мов татуню. Та й ноги тобі, бо кожен твій крок тільки на те і є, аби ми гараздували. Отак, отак, лиско, дуже славно, дуже мудро, хто це тебе так навчив? Вигукнув ведмідь. Ти щойно так втелющив вовкові, що куди було й не навчитися, відповіла лиска. Як вовк і заєць покумалися.
Якось вовк та заєць такими приятелями стали, що аж покумалися. Але якось так трапилось, що вовк пару днів не міг нічого вполювати. Та такий голодний, що аж зубами дзвенить. Прибіг він до кума зайця та й каже: «Ну, куме, вибачай, але тепер прощайся зі світом, бо я тебе мушу з'їсти». А заєць каже: «Ей, куме, та ти бачиш, який я малий. Чим ти на мені наїсишся? Краще ходи зі мною, я тобі покажу, на толоці кобила пасеться, то ти її дістань та будеш мати що їсти». Вовк каже: «Добре, веди». Прийшли вони на толоку, бачать, пасеться кобила, а вуздечка за нею по землі волочиться. «Ото добре, – каже заєць. – Слухай, куме, я тобі зараз поможу ту кобилу піймати, піду наперед, схоплю вуздечку, а ти тоді підбіжи, я тобі ту вуздечку закину на шию, то вже тоді кобила не втече. Якби хотіла втікати, то ти її лиш добре потягни, то вона піде за тобою аж у ліс, а там ти вже її спокійнесенько й з'їси». «Добре, – каже вовк. Пішов заєць, кобила його не боїться. Взяв вуздечку за кінець, зав'язав кульку, моргнув вовкові, той прискочив з-за корча, заєць йому хоп сельце на шию, а сам в ноги і тікати. Як та кобила зачула вовка, як запищить не своїм голосом, як обернеться задом до вовка, як почне хвицькати. А вовк, як побачив задні копита, то дістав пару разів по зубах, то вже йому й кобила не мила. Уже б і від обіду відрікся, та бісова ж вуздечка на шиї зав'язана. А кобила так січе ногами, так січе, що вовк уже зі світом прощається. А заєць стоїть за корчем, дивиться на це все та й кричить вовкові: «Та тягни, куме, її, тягни, чому не робиш, як я тобі казав?» Як кобила ж почула той крик та подумала, що то другий вовк, бо кумом озвався. Та як пуститься тікати, а вовк на вуздечці за нею тягнеться. Що він гепне об камінь або об пеньок, то вона гадає, що він хоче на неї напасти, та й біжить ще дужче. Отак з вовком на шиї аж у село забігла, та просто до стайні. А господар дивиться, що за диво, чи кобила теля вродила, чи що. Приходить ближче, а то вовк за шию на вуздечці зав'язаний. Не знати вже, чи й живий. Ото відтак про ту пригоду дізналися всі звірі, та вовки більше ніколи зайця в куми не просять.
Лисичка і рак. Українська народна казка. Зустрілася лисичка з раком. Стала та й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що казати. Справжній рак неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й посеред хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Овва! Значить, тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалась лисичка. Ти хотів би зі мною наввипередки бігти? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побились вони об заклад, стала лисичка на один скок попереду рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст, і рушила лисичка. Біжить щодуху, аж курява здіймається, добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулась хвостом до пенька. Та ось де я. Давно вже тебе жду, аж трохи за пеньок забіг. Здивувалась лисичка та й більше ніколи з рака не насміхалась. Їжак. Латиська народна казка. Знайшов якось їжак гріш, а тут саме пан поблизу їхав. Наздогнав його їжак, глянув на пана та й каже: А в пана того немає, що є в мене. А що ж у тебе є таке, чого нема в мене? Запитує пан. Показав їжак гріш, розгнівався пан і відібрав у їжака той гріш. Ага, каже їжак, виходить, і справді в тебе не було гроша, якщо мого відібрав. Ще більше розсердився пан і шпурнув гріш на землю. Ага, промовив їжак, злякався мене та й кинув. Побачив пан, не перебалакати йому їжака. Сів у карету і розлючений поїхав додому.
Суперечка. Грузинська народна казка. Прилягли один раз два приятелі-бідняки на м'якій травичці в полі і повели розмову про те, про се. Стемніло вже, небо густо всипали зірки. Один з приятелів глянув на поле і каже: «Ех, було б це поле моїм, розвів би я віслюків. А мені б стільки овець, скільки на небі зірок», – розмріявся інший. «Де ж ти таку тьму овець пасти будеш? На моєму полі? Моїх віслюків без трави залишиш?» – запитав перший. «Виходить, твоїм віслюкам треба пастися, а моїм вівцям ні?» – образився другий. «Не дозволю тобі пасти овець на моєму полі», – закричав перший. «Не дозволиш, силою зжену тебе і твоїх віслюків». Слово за слово розгорілася суперечка. Пустили в хід кулаки, б'ють один одного нещадно. Аж ось іде повз чоловік і питає: «Чого б'єтеся, що ви не поділили?» Розповіли приятелі, через що сперечаються. «Розуму у вас хоч відбавляй», – розсміявся подорожній. Без причини боки один одному нам'яли. Їжак і заєць. Латиська народна казка. Домовились якось два брати-їжачки зайця обдурити. Там, де їжаки жили, на узліссі був глибокий рівчак. Тож старший їжак став на одному кінці рівчака, а менший на іншому кінці. І тоді старший їжак і каже зайцеві: «Послухай, зайче, ти, кажуть, бігаєш прудко, а я знаю, що пережену тебе». «Та куди тобі?» – засміявся заєць. «Хоч вуса обірви мені, а все одно не повірю». «А навіщо нам вірити чи не вірити? Давай об заклад поб'ємося. Переженеш мене, вирвеш із мого кожуха десять найкращих голок, а коли я пережену, вирву з твоїх вусів десять волосинок. Ну як, згода?» «Гаразд», – каже заєць. «От тільки шкода мені твого кожуха, а мені твоїх вусів. А тепер так домовимось. Ти, заєць, вищий, то біжи краєм рівчака, а я побіжу по дну».
Помчав заєць, як вітер, навіть не озирнувся, біжить за ним їжак чи ні. Прибігає на другий кінець рівчака, а їжак уже там. Ти чого так довго біг? Питає. Я вже замерз тебе чекаючи. Ой, щось мені цього разу не поталанило, їжаче, побіжімо ще раз. Ну що ж, хай буде по-твоєму, погоджується їжак, можна ще раз побігти. І помчав заєць ще пруткіше, ніж сюди біг. Упрів весь, а прибіг, їжак уже на нього там чекає. Ти що, заморозити мене хочеш? Посміхається він. Ану, підставляй свої вуса. Зачекай, їжаче, побіжімо ще раз наввипередки, а там що буде, те й буде. Погодився їжак. Помчав заєць, як вихор, а може й ще швидше. Прибіг, а на другому кінці рівчака їжак уже чекає на нього. Досить, каже. Підставляй вуса, більше я з тобою не побіжу наввипередки. Нічого не вдієш, довелося зайцеві підставляти свої вуса. Вирвав їжак із заячих вусів десять волосинок, п'ять у губу братові ввіткнув, а п'ять собі. І відтоді у їжаків на губі волосинки стирчать. Два ляпаси. Грузинська народна казка. Жив якось на світі бідняк, і нічого в нього не було, ні землі, ні худоби, ні птиці. Тільки одна кішка в порожній халупі. Все життя він голодував, з голоду мало не вмирав, та й думає: ану піду я до царя та й розповім йому про свою нужду. Може, допоможе, вирішив бідняк. Посадив він голодну кішку в мішок та й пішов. Легко сказати, та нелегко до царя потрапити. Зупинив бідняка біля входу злий охоронець. Не пускає до палацу. Довго просив його бідняк, прохав, поки той нарешті погодився. Так і бути, пущу. Але з угодою, дасиш мені половину того, чого сам отримаєш від царя. Увійшов бідняк в царський зал і випустив кішку з мішка. Забігала, занявкала голодна кішка. Навіщо ти прийшов? Навіщо кішку приніс? Запитує цар. У мене в хаті ні крихти, навіть миші порозбігалися. Та не здихати ж кішці, каже бідняк. Візьми її собі, а мені натомість дай два ляпаси.
Здивувався цар, не чув, щоб кішку на ляпаси міняли, але прохання бідняка виконав, вліпив йому два ляпаси. Бідняк подякував цареві і пішов з палацу. Кинувся за ним охоронник, загородив дорогу. Що ти отримав? Давай швидше половину. Бідняк дав йому ляпаса, і зав'язалася бійка. Цар почув шум і вийшов подивитися, що відбувається. Не впускав мене твій страж до палацу, пояснив бідняк, поки не пообіцяв я йому половину того, що отримаю сам. Тому і попросив у тебе два ляпаси. Треба ж було чимось поділитися. Розсміявся тоді цар і щедро обдарував винахідливого бідняка. Дякую всім, хто слухав. Якщо казочка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь та поділіться з друзями, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.